А Кай завдяки Сніговій королеві бачив всю ту красу, яку він хотів побачити, бо йому обридло бачити бабусину оранжерею, і він це вважав таким нищебродством, і Герда його бісила. Да? І тут він отримав змогу бачити навколо себе все розкішне, прекрасне, і навіть самому робити оці там, да, з крижинок прекрасні статуї, і не піклуватися про майбутнє, не допомагати більше бабусі, там, вирощувати ті рози, а робити те, що він хоче, жити так, як він, в принципі, хоче, займатися улюбленою справою. А так само і Тіхіро, коли прийшов до Юбаби, він хотів навчатися магічним наукам, і він знав, на що він йшов, і що йому прийдеться виконувати різні доручення Юбаби, бо магія також різна. І можна сказати, що ті жінки, да, ті Снігова королева, відьма Юбаба і господиня Мідної гори, вони втілили бажання тих молодиків, вони їм дали практично все. Так чому ж вони вважаються такими, знаєте, спокусливими, злими, холодними, з розрахунком? Я того не розумію, чому люди їх звинувачували. Вони ж, по суті, їх силою не тримали. Якщо б ті молодики, да, хотіли б піти, то б вони, в принципі, могли б знайти якусь можливість, щоб втекти, піти, да, розірвати ті угоди, які вони зробили, да, з тими жінками. Але чомусь на себе все беруть дівчата. Да? Герда, Тіхіро і Катруся. От дивіться, дивіться, Кай сам сів в сані, у цей екіпаж Снігової королеви, тому що він був зачарований тією розкішшю, тими білими конями, да, тим білосніжним хутром, тим блиском. Він сам того захотів, і він сам сів туди. Ніхто його за волосся не тягнув. І він неодноразово став знов чекати зустрічі зі Сніговою королевою і знов-знов сідати, щоб покататися в її прекрасному екіпажі над містом, по небу і побачити різні міста, різні країни. Вона йому практично все показала в цьому житті. Так само і Хару, коли він прийшов до Юбаби. Ну а хто б його ще там навчив? Вона ж його сама не тягла до себе в той інший світ за волосся. Він сам прийшов і про це ще розповідав Котельник, оцей павук розповідав історію.